Виконуємо завдання як з прикриття повітряного простору, так і з противодиверсійного резерву в складі мобільних груп на базі пікапів, прохідних автомобілів. Постійно проводимо навчання, покращуємо свої навики. Вступає команда, відповідна, підрозділ в короткий час завантажується на автомобілі, виїжджає в заданий сектор. В кожній групі є відповідний сектор цієї роботи. Підрозділ виїжджає в даний сектор роботи і веде спостереження. Якщо виявляє ціль, то відкриває вогонь на, на ураження.
Основними нашими завданнями являється е, патрулювання нашого, як кажуть, державного кордону. Е, за сигналами виїжджаємо на протиповітряну оборону. Такі е, крупнокаліберні кулемети являються ефективним засобом для боротьби з повітряним носієм.
Основні виїзди у нас відбуваються під час повітряних тривог, коли летять без, ну, безпілотні літальні апарати. Бувають виїзди не раз за ніч, а два, три. Коли взаємодія всіх підрозділів іде, поступає вчасна інформація, де що звідки летить, ну, і, і маючи певні засоби, ну, реально знищувати такі цілі. Все, що є, ми все будемо використовувати, щоб наші рідні мирно спали і не переживали за майбутнє.
Е, Ну, ми мобільна група. Після отримання сигналу про тривогу, в незалежності там день, ніч, е, якісь погодні умови, е, ми виїжджаємо на задану точку, е, розгортаємося, е, ну і відпрацьовуємо.
Займаємо позиції. По рації дає наказ старший, коли вже справді бачимо, що є загроза, летять в нашу сторону. Поступає команда, що для дозволу відкриття вогню.
Ми переможемо, буде складно, але який би не був ворог, це наша земля, ми неї нікому не віддамо.